Як ви захищаєтесь від пилу? Окуляри? Спеціальний халат? Хоча, мабуть, помітили, що дрібний пил все одно потрапляє навіть під спідню білизну. А уявіть, що відбувається з вашою машиною. Беззахисна, вона надійно ховає вас від бруду, часом ціною власних вузлів. Як вберегти машину від пилу, знає Євген Шманенко.
Битує думка, що влітку авто брудниться не так сильно, як у інші пори року, тож і мити його треба не так часто. І правда, влітку бруду значно менше, але це не означає, що не треба слідкувати за автогігієною. Однак говорити про миття автомобіля я сьогодні, як це не дивно, не буду. Хоча ні, два слова скажу. Влітку дуже не раджу мити машину холодною водою. Бо з лакофарбовим покриттям буде так само, як і зі склянкою, у яку налили окріп. Воно лусне. З'явиться так зване павутиння, позбутися якого можна буде лише перефарбуванням. Так про що ж буде сьогодні? А буде про декілька способів тримати машину у чистоті, не замочивши рук. Воскування – це процедура, яку пропонують автомийки, має кілька корисних моментів. По-перше, захищає кузов від маленьких, дрібних таких собі камінчиків. А по-друге, від пилу на дорозі, що як наждачна бумага дряпає лакофарбове покриття авто. А ще роблять автомобіль, як би так сказати, слизьким. І з нього під впливом зустрічного повітря здувається пил та незначний бруд. Невеликий спойлер. За цим принципом працюють усі засоби сухого догляду за поверхнею авто. Це може бути полірування, воскування чи навіть нанообробка. Різниця лише у вартості процедури. Наступний варіант – покриття машини спеціальним розчином, що, як запевняють розробники, сам начебто відштовхує бруд та пил. До того ж, засіб універсальний і підходить як для обробки кузова, так і для догляду за склом. У переліку якостей засобу обіцяють, якщо обробити скло, то засіб працюватиме як антидощ. Якщо засіб може впоратися з водою, то про пил далеких доріг і говорити нема чого. Вважаю за потрібне перевірити, як це працює. Один мій друг з Малої Арнаутської вулиці подарував такий примірничок на день узяття Бастилії. Тож випробуємо його на вітровому склі. Робимо так. Активуємо пристрій. І обережно вкриваємо половину вітрового скла рідиною.
А тепер усе це заллємо водою. Як бачите, результат говорить сам за себе. Для любителів високих технологій хочу сказати, що такої штуки не вистачить на весь автомобіль. Навіть на пів автомобіля. А що там, навіть на чверть авто її однієї не вистачить. Тож доведеться купувати кілька таких флаконів, а коштують вони десь приблизно гривень 200 кожен. Тож, може, краще стразами вкрити кузов, дешевше буде. <laughs> Головна проблема влітку – це звичайний пил, що тонким, а іноді товстим шаром вкриває кузов. Але якщо відомий ворог, то відома і зброя проти нього. Тисячоліттями люди долали порох ганчірками, щітками та пухнастими штуками, які потім втратили первинне призначення та перетворилися на іграшки з сексуальним ухилом. Але про це ми поговоримо іншим разом. А зараз я кажу про ось таку штуку для зняття пилу. Це, так би мовити, три в одному. Це і щітка, і ганчірка, і ота штука, що перетворилася на іграшки. Коштує така щітка також у районі 200 гривень, тож недалеко пішла від нанотехнологічного засобу. Але ж, на відміну від нього, має багато переваг. Багаторазовість, безвідмовність і, головне, гарантований результат. Завдяки тому, що ганчірка просічена силіконом, щітка чудово вбирає пил і робить авто, як я там казав, слизьким. Тож результат тримається довше 2-3 днів. Як на мене, то така щітка саме те, що треба, коли необхідно швидко навести красу ззовні. Як то кажуть, must have у кожного, хто любить свій автомобіль. До того ж, небагато місця у багажнику займає. Ну а якщо вам подобаються рольові ігри, як там кажуть, на смак та колір олівці різні, то чому б ні? Балансування коліс. Процедура, під час якої вирівнюється центр мас колеса з його фізичним центром. Робиться це за допомогою свинцевих грузиків. Таким чином зменшується вібрація автомобіля, знос гуми. Якщо під час руху з'явилася вібрація на кермовому колесі або відчутно вібрує усе авто, то першою причиною є саме розбалансування коліс. Процедура повернення балансування до норми займає не більше 30 хвилин для усіх чотирьох коліс. Своєчасне балансування коліс допоможе запобігти виникненню проблем з рульовою рейкою та ходовою частиною.